Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні, в мене є такий сюрприз, я вам покажу. <laughs> То для мене дуже велика несподіванка і дуже великий сюрприз. Мені прийшла посилочка, але трошки пізніше про неї. Трошки хочу відповісти на запитання, відповіді на коментарі вам дати. Я показувала в попередньому відео, що я знімаю майстер-клас на сумочку. Ви всі бачили, я сумочку показувала, і мені не хватило ниточок. Мені не хватило, я хотіла сірі ручки зробити до сумочки, і мені просто забракло ниточки. І мені написала Оксанка на хвилі з Києва, канал називається в неї, написала, щоб я, щоб можна купити ручки готові. Е, можна купити, але, по-перше, я не знаю, де їх купити, і мені зараз шукати дуже довго. І в нас в селі не продають, нема таких магазинів, де продаються такі, щоб можна було купити ручки чи ще щось до сумочки, ну нема такого в нас. І я вирішила замовити просто ниточки. Я замовила три моточки ось такої сірої ниточки, і щоб дознімати майстер-клас, щоб вже була готова сумочка. І ще мені написали в коментарях, що а, я ще не розказала, як я замовляла ті ниточки. Я, дівчатка, замовляла пряжу в магазині «Нав'яжемо», бо я більше ніде не знайшла таку пряжу іменно з таким метражем. І ще й колір той сіренький там є в тій, в тому магазині. Тож я замовлення зробила вже нарешті, бо я, дівчатка, цілий тиждень не могла зробити замовлення. А по тій причині, що там мені, коли я вводила адресу, там вибиває Львів, Львівська область. Коли я нажимала Львівська область, писала село Магерів, відділення номер один, мені не підтягувало тої адреси. І так вийшло, що мені не вводилося. Я вже тоді писала смс-ку, там вибивала графа, де можна написати смс-ку. Я написала: допоможіть, бо не знаю, як ввести правильну адресу. Написала вже там свою адресу, все. Мені далі ніхто не відповідав. І я тоді вже додумалася, що можна замовити на Львів. І я написала доньці, що я на яку адресу там замовити, щоб близько біля неї пошта була, щоб їй було ближче забирати ту посилочку. І вона мені сказала адресу, і коли я почала там вводити, мені вибило ту адресу, і я замовила посилочку. Але так сталося, що там Я замовляла ще інші там ниточки, і вийшло так, що там було одної ниточки, мені треба було шість моточків замовити, а її було тільки два моточки. І більше тої ниточки не буде, бо її зняли з виробництва. І тоді доньк... подзвонили до доньки. Вона мені дала номер телефону, я передзвонила до них, і їм пояснила, що мені треба. Вони мені там запропонували інші ниточки, я зробила замовлення і написала свою адресу. А була єдина помилка, може я через те, що я не вводила, що відділення номер один у нас є на вулиці Жовківська, тринадцять. І я то не вводила, можливо, би мені там вибило. Ну, я ще попробую в тому магазині замовляти ниточки і попробую вводити ту адресу. Ну, якщо мені не вийде, принаймні я маю номер на їхній вайбер і зможу подзвонити і сказати, і замовити. І все, і питання вирішилося нарешті. І нарешті мені посилочку сьогодні відправили. Ну, сказали, що сьогодні відправляють. То я думаю, що я вже получу ту посилочку нарешті. Бо я на неї дуже чекала, я чекала швидше, швидше не вийшло, ну, вийшло вже як вийшло. Але, ну, нічого, але то буде наука, тому що <laughs> я мусила десь навчитися на чомусь замовляти ті ниточки. І ще мені дівчатка писали, чи я, по якому опису я в'яжу ту сумочку. Дівчатка, описів в мене нема. <laughs> Я просто так вибрала візерунок, мені той візерунок, я давно його бачила, давно бачила той візерунок на Ютубі, я собі його зберегла. І я просто вирішила тим візерунком спробувати в'язати. Воно виходить дуже гарно з тої ниточки. Кайму, я такою каймою колись я в'язала гачком великий плед, і я от такою каймою обробляла, тільки замість отих ем, попкорнів я там робила просто пишні петлі. І трошки була інша кайма, вона така була двохстороння. А так як а на сумочку мені тут е, тими пишними петлями не дуже сподобалося, там так само п'ять стовпчиків з одним накидом, тільки разом пров'язані, а тут просто попкорн з тих самих п'яти стовпчиків. Але воно для сумочки набагато гарніше тут виглядає. Тут пишні петлі так красиво не виглядали, тому я... То в мене так експеримент. В'яжу, не виходить, пробую щось інше. Як вже виходить, тоді вже знімаю відео. І так потрошки, і тому я знімаю майстер-клас, дівчатка. Описів ніяких я не маю. Суто майстер-клас, без всяких схем.
Тож, хто схоче зв'язати таку сумочку, бо сумочка дійсно варта уваги. Просто коли буде, навіть якщо ви будете в'язати по майстер-класу, і вам ота частина буде заширока, я там в майстер-класі все сантиметром поміряю і скажу вам точні розміри тої сумочки. Якщо вам, наприклад, треба вужчу ту боковинку, просто менше петель наберете, не тринадцять петель, як я набирала, наберете там чи одинадцять, чи дев'ять петель і будете додавати. Ну, просто у вас буде вужча сумочка. Я хотіла такої ширини, я собі такої зв'язала. Ось такі в мене пригоди були замов... до, до замовлянням ниточки на, на сумочку. Ну, так вже вийшло. Нічого не можу зробити, як є. Але я по таких сайтах дуже рідко замовляла. Я вам чесно скажу, не, я заходила на інші сайти, коли шукала оту сіру ниточку. І я там дуже незручні сайти, дуже важко шукати ниточки, ну, незручні сайти. На В'яжемо сайт, я вам скажу, що дуже зручний, і в ньому ще найлегше шукати ниточки, які треба. А я заходила на інші сайти, то там взагалі нічого неможливо знайти. Там, ну, незручні мені ті сайти. А тепер, дівчатка, трошки покажу вам, <laughs> який мені зробили сюрприз. Всі послухали, що мені забракло ниточок, і мені зробила подарунок. Ірина, я не знаю, чи можна називати прізвище, але Іринка, я вам дуже вдячна за сюрприз. Вона мені вислала ниточки макраме, <laughs> такі, як мені треба, навіть колір той самий. Вона мені три моточки вислала, <laughs> я вже і замовила. Але то ще не весь сюрприз, дівчатка. Вона мені замовила ще, вислала ось такі ниточки такого кольору, теж макраме. То є колір, зараз вам скажу, сто п'ятдесят п'ять. Вона така м- жовта, але не яскрава. А, тут гарно видно, така біжево-жовтенька, ну дуже гарна ниточка. Дуже красивий колір. Ще вона мені вислала моточок зеленої, такої, як я сумочку в'язала, бачите, дуже гарна ниточка. Ну, то колір сто п'ятдесят вісім, я в майстер-класі ще кольори, з яких я в'язала сумочку, я вам про ті кольори ще розкажу. І ще вона мені вислала ось такі три моточки. Уявляєте, то є колір сто п'ятдесят шість, така бежева, дуже-дуже красивий колір. Вам взагалі-то колір досить передається. Я навіть не витягала моточків з кульочків, взагалі то можна витягнути, може через кульочок.
Бачите, колір вам передається, дуже красивий. То, дівчатка, я так бачу, що в мене буде ще одна сумочка, і в мене ще буде, напевно, косметичка. Але як я буду знімати, буду в'язати чи косметичку, чи сумочку, то я буду знімати знову майстер-класи. Тому що, ну, по-перше, коли я в'яжу, я ж придумую з голови, як мені щось придумується, то я мушу знімати, бо я потім сама забуваю, як я то роблю. А так краще собі зняти, то потім колись щось е, треба буде собі згадати, то я собі буду мати е, куди подивитися. Ось такі в мене справи, ось такий мені сюрприз. Тож, Іринка, я вам дуже щиро вдячна за ті ниточки, за такий сюрприз. Бо то для мене справді <laughs> був сюрприз. Прийшла посилочка, мені прийшла смс, я думаю, нічого не замовляла, нині тільки там відправлять мені посилку, теж з Одеси, і з магазину нав'яжем. А сьогодні не чекала ніякої посилочки, а тут вдруг раз такий сюрприз для мене. Ну, я дуже-дуже вам вдячна <laughs> за ті ниточки. Тож, дівчатка, не хвилюйтеся, що я ручки, ручки зв'яжу, купити не зможу, бо нема де купити. Будуть в'язані ручки в мене. Я там кілька варіантів попробую, які мені ручки найбільше сподобаються до тої сумочки, ну такі ручки буду в'язати. Бо в мене там кілька варіантів, але треба попробувати, як, як вони будуть виглядати, які вони будуть, і тоді я вже подумаю, о, тут так гарно ще зі середини, а, і дві ниточки зі середини, а що ж то ж дві ниточки зі середини, ай, одна звідси, бачите, ні, тут таки йде звідси, зі середини дві. Ну, мені там в попередньому в одному моточку теж нитка була перервана, але вона дуже легко під, підплавити її трішечки на вогні і так притиснути. Я так зажигалкою, мені так Леночка вчила. Леночка, тобі привіт. Вона мене навчила, що треба прижигнути і так зажигалкою другим боком притиснути, і воно дійсно так гарно припаюється до полотна і ну, нічого не, не сковзить, нічого не вилазить, все дуже гарно. Тож я тими ниточками задоволена, добре, що я їх попробувала, то я тепер вже буду знати, які є ниточки і що з них в'язати. І ще я бачила в Тіктоці, е, теж е, На- Така є пані Наталя з Києва. Я її знаю особисто, тому що ми, я коли їздила в Київ, і вона працювала в магазині Анже, і вона з нами фотографувалася, і вона є в Тіктоці, вона показує своє в'язаннячко, вона дуже гарні вироби в'яже. І вона в'яже теж сумочку з такої ниточки макраме, але з товстішої, там інший метраж. Там такий, дівчата, гарний в неї візерунок, теж мені так сподобався. Я ще попрошу її схему, вона мені скине схему. Вона мені вже скидала схему одну на такий візерунок, просто ажурний візерунок, вона там щось ним в'язала, і дуже мені той візерунок сподобався. Я на нього хотіла зняти майстер-клас, але там багато рядочків, ну, знімати дуже довго, а багато роботи коло нього, а майстер-класів, самі бачите, ніхто майже не дивиться, і я не знаю, чи по них дуже в'яжуть, і тому я ще не знімала. І я так подумала, що то він мені не дуже спішиться, а е, трошки мушу ще відкласти його, тому що зараз маю дознімати майстер-клас на сумочку і маю дуже срочне замовлення. Але про то все решту я вам розкажу в іншому відео, тому що в мене вже є готові роботи, і ще додавляться готові роботи, і я ще почала нові проєкти, але то вже в іншому відео. <laughs> Я, я, дівчатка, вам дуже всім вдячна, бо в мене найкращі підписники. Мені так багато, дівчатка, ви пишете коментарів і такі від душі щирі слова, гарні побажання. Я вам дуже за то сильно-сильно вдячна. І я вам бажаю всім гарних днів, яка би погода не була, бо в нас зараз дощик падає, щоб у вас завжди був гарний настрій. Але погана погода не буває, тому що коли дощик, землю намочити теж треба, бо на городі, щоб все гарно росло, а є часу більше пов'язати. <laughs> Тож вам завжди гарної погоди, гарного настрою, багато натхнення, і хай збуваються вам ваші мрії, і всього-всього вам найкращого, мої дорогенькі. Так що я з вами прощаюся до наступних відео. Всім па-па!